В цьому житті все дається легко. Не потрібно екстраординарних зусиль, щоб досягти екстраординарного результату. Це звучить логічно, ніби для таких результатів потрібен такий об'єм зусиль. Але насправді ні. Є одна помилка, яка у нас була завантажена в голову, що здається зі школи, або ще звідкись, не знаю навіть звідки. Що ми найефективніші тоді, коли прикладаємо найбільшу кількість зусиль. То ми напружені, ми маємо бути сфокусовані максимально, ми маємо дуже довго щось робити. Насправді ні. Наша ефективність не визначається кількістю, об'ємом зусиль, які ми будемо тратити на певне завдання. Воно визначається правильністю методу, який ми обираємо. У нас є, наприклад, там об'єм сил, який можемо направити. Направляємо його в одну сторону, одною стратегією керуємося. Не виходить, пробуємо іншу стратегію. Виходить. Але ми потратили один той самий запас енергії. То що виявляється, наш запас енергії не визначає, чи отримаємо ми щось, чи не отримаємо, а визначає нас те, секунду, визначає насправді те, по якому шляху ми рухаємось, яку стратегію, яку тактику ми обрали. Найефективніший спосіб – це перебирати варіанти, не дотискати. Якщо, наприклад, ти в бою робиш якийсь прийом, больовий, наприклад, чи душиш свого суперника, але не виходить, так би мовити, суперник не здається. Це не означає, що ти заслабо давиш, чи там, не знаю, чи надто мало часу пройшло від того, як ти почав. Це, швидше за все, означає, що ти неправильно зробив сам прийом. Десь неправильно руку підтягнув, десь там не дотиснув, десь неправильний кут обрав. І в такому випадку нема сенсу дотискати, є лише сенс змінити положення.
Якщо життя здається важким, складним, непоборним, якого неможливо пройти, це не означає, що ви докладаєте мало зусиль. Це означає, що ви докладаєте зусилля там, де це неефективно. Перебирання в 1000 раз ефективніше, ніж дотискання. В тисячі раз. Це можна помітити на будь-якій діяльності, навіть побутовій. Тому потрібно лише цей момент поспостерігати в реальності, зрозуміти, що якщо в тебе щось не виходить, треба змінювати стратегію. А не думати, блін, напевно, я замало натиснув, треба натиснути сильніше. Ще почекаю півгодинки, і от тоді буде. Ще 2-3 дні попробуємо, окей. І це можна використовувати в кожен момент, в кожну секунду, в кожному міліметрі. Не обов'язково, наприклад, якщо ти починаєш якусь нову діяльність, все, такий, попробував 2 дні і кинув її. Наприклад, там пробуєш бігати, та? Не виходить. 2 дні пройшло, все, кидаю. Ні. Можна знайти спосіб, як для тебе це буде легко. Наприклад, <clears throat> я не можу кожен день бігати по 3 години, по 5 годин. Ну, це не дуже легко зробити мені, наприклад. Та? Але якщо я піду на футбольне поле, я там можу хоч 10 годин бігати, мені плювати буде. Та, це не безперервний біг на дистанцію, але я бігаю. Якщо моя мета там підтримувати свій фізичний стан, розганяти кров, мені здається, навіть спринтовий біг буде ефективніше, ніж на довгій дистанції. Тому замість того, щоб ламати собі і говорити, блін, ти маєш бігти там 10 кілометрів кожен день. Замість цього я обираю просто грати в футбол. А для мене це так легко, як дихати. Просто приходжу і граю все. Я не думаю жодну секунду, типу, ай, щось так не хочеться, може зупинитися. Я зупинюся, якщо я захочу. Я зупинюся, відпочину 5 хвилин і побіжу назад. Тому питання в тому, чи обрали ви правильний метод до якоїсь діяльності. Взагалі займатися можна будь-чим. В житті можна займатися будь-чим. Якщо обрати правильну форму. Форма визначає. Важливо не що робити, а як робити. Тому перше питання, яке має виникнути, якщо у вас щось не виходить, або щось здається дуже важко, перше питання, яке має виникнути, що я роблю не так? Яку можна обрати іншу форму? Як можна змінити стратегію, щоб мої зусилля, які я витрачаю, були ефективними?